Понеділок, 28 листопада. Це новини коротко. Вітаю. Прилетіло просто по дитсадочку. Ворог атакував Синельниківщину безпілотниками. Пошкоджено два будинки, авто та газогін. У Покровській громаді після удару кабами загинув чоловік. Двоє жінок в районі поранені. На Нікопольщині ж дрони та артилерія знищили крамницю, гуртожиток і сім авто. Нове життя 118-го будинку на Перемозі. У Дніпрі триває реконструкція поблизу будинку, в який влучила ракета 2 роки тому. Укладають асфальт, оновили парковку і фасади, далі дитячі майданчики і озеленення. Як виглядає простір, дивіться на Ютубі 11-го. Видалили дані про більш ніж 500 ухилянтів. У Дніпрі судитимуть двох експоліціянтів, які допомагали військовозобов'язаним уникнути служби, маючи доступ до реєстрів. Протягом 2024 року зловмисники за гроші видаляли інформацію про чоловіків, які перебували у розшуку. Вимагали борг померлого родича. У Дніпрі затримали двох рекетирів, які тероризували підприємця. Почали з 50 тисяч гривень, а згодом вимагали вже 200 тисяч. Їх зловили під час передачі грошей. Яке покарання чекає на затриманих? Втратив 5 літрів крові та кінцівку, але вижив. Захисник із Донеччини, якого витягли з того світу, вже посміхається і мріє про майбутнє. У нього ампутована нога, але є велика сила духу. Яку мрію хоче втілити першою, дивіться у новинах 11-го. Ці та інші новини не пропустіть і підписуйтесь на 11-й.